О, потягнув, потягнув. Потягнув зранку, друзі. Клювання. Клювання у нас товстолоба. О, є якийсь смажений кабанчик. Так, ну що, дотягуємо цього красення. Так, зараз перше відчіплю, щоб він не заважав нам. Бо перший так є. Ух. Ух. Смажений кабанчик. Зараз Олександр допоможе нам. Та ну, не спіши, не спіши. Опа. Є. Є смажений кабанчик. Курка з майонезом. Курка з майонезом. Так, зараз тоже тут треба відчепити. А ну, тихо, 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 тихо. Все.
Угу.
Все, відчепив. Все, в петлю. Так, ну що там у нас зранку? Троячок, да? Ну, це, звісно, не велетень. Трояка, ну піде. Як кажуть, клюнув на гірок, друзі. Перше клювання на гірок, як кажуть, піде. А ну давай дам до хатки додому такий велетень. Це велетень. Товстолоб велетень. Давай до хатки додому. О, пішов. Вітаю вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми на товстолобовій ловлі, але, друзі, приїхав на водойм. Я, хто передплатник, бачить, що я ловлю і товстолоба, і коропа. Тому, друзі, дивіться, у мене ще вудки на коропова ловлі. Бачите, що вудки я ще й буду ловити коропа. Ловлю 100. Ловлю, друзі, хто не бачив ролик, я ловив на ферментірну кукурудзу. Тому переходьте, є у нас ролик цей про коропову ловлю. Заходьте, дивіться, що ми зловили на ферментірну кукурудзу. Приїхав вчора, і в день вже є у нас клювання товстолоба, гарних таких хлопчиків половили. Але, друзі, зараз хочу підняти таке питання, бо я коли ловлю на резиночку, многі карпятники, які ловлять коропа, вони, хто ловить на резиночку, друзі, вони їх недолюблюють. А чому недолюблюють? Питання, дивіться в цьому. В чому? У нас є резинка, і ми тягнемо під той очерет свій груз, перекриваємо повністю сектор і закриваємо проход рибі, прив'яжемо чи до очерета, чи опускаємо груз під самий очерет.
І закриваємо проход коропу. Друзі, якщо перекривати сектор проход коропову, то хто ловить коропа, друзі, вони можуть остатися без клювань. Ти приїжджаєш на водойм, платиш деньги, але ж, друзі, сидиш і нічого не ловиш, і тоді десь в душе вас, як кажуть, матюкають. Я коли ловлю товстолоба, друзі, і коропа, та я і завжди, якщо я ловлю товстолоба, я знаю, що якщо рядом хтось буде сідати і ловити коропа, я не дозавожу свій, друзі, груз. На грузу в мене там цегла, я не дозавожу метрів 20. Це мінімум 20 метрів, друзі, треба не дозавозити, щоб у нас проход риби коропової було. Ми відкрили, риба ходить під тим очеретом і під цим очеретом. Вона отак по кругу ходить. Хто ловить товстолоба, друзі, давайте, як кажуть, якщо ви приїжджаєте на водойм, не дозавозьте, бо частенько бачу, що приїжджають на водойм, у кого є резиночка, вони тягнуть по самий очерет туди. Так, ну що, друзі, а ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, клювання. Товстолоб клюнув. Товстолоб клюнув. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Мой чорствий хліб. Так, друзі. А клюнув на середній поплавець. А середній поплавець, друзі, це у нас Дафнія. Дафнія, як кажуть, оригінал. Ну, зараз дотягнемо. Щось не розумію, яка там рибинка. Зараз дотягнемо, глянемо. Так, ну що, друзі, дотягнемо. Зараз глянемо, що там за рибинка. Не сильно він такий великий. Щось таке. Але, друзі, щось є. Зараз Олександр допоможе нам взяти його.
Вот цей сразу распутай.
Та це вже потім я потім розпутаю.
Ты смотри, пусти.
Потім розпутаємо. Зараз оцього красення, що там за рибинка?
Это нормальная рыба.
Нормальна рибинка?
Нормально. Зачепив.
Ні. Та не поспішай. Не поспішай. Щас, щас. О, забирай його. О, є.
Кто сказал, что он ненормальный?
Є.
Около трешечки.
Да, троячка. Товстолоб. Товстолоб, друзі.
Гарний толстолоб.
На лаковське дафні. Це
Глянь, троячка.
гарненьке. Та тут навіть трохи більше. А ну, забирай, трохи більше, мабуть, трояки.
Зараз.
Та забирай туди, витягнув його.
Я сейчас это.
Зараз ми тут якраз планктончика добавимо. А ну давай, показуй. Та тут десь 3, 3, 3200, де 3,5. Та, суперова.
Глянь, який гарний. Супер.
Піде. Хороша рибинка. О, пішла.
До побачення по кошику.
Так, а ну тримаю це.
Давай.
Тримаю, зараз добавлю.
Розпутаємо. А ти смотри, гарно, як воно пилить. Дафнія.
Так, наш планктончик. Так, це Дафнія. Це гейзер одна оригінал. Оце на оригінал, друзі, було клювання. Так, там хай стоїть планктончик, а зараз сюди.
Это огірок.
А сюди зараз, друзі, я добавлю. Бо тут уже трохи спилило. Треба зараз розпутаю. І добавимо. На перше, ну, дивлюся, там теж воно спилив. Свіженький. І відправляємо водойму і продовжуємо ловити далі. Так, все, друзі, доставив планктончики. Зараз запускаємо. Бачите, поставив свіженький. Тут остався додаток. Зараз запускаємо і далі, далі, друзі. Даже далі ловимо. Якщо клює товстолоб, ну не тільки товстолоб, клює рибинка, вже якась веселіше.
Так, сейчас.
Так, запускаємо. Запускаємо, пускай. Запускаємо водойму. Все. Поїхали наші поплавці за новим, як кажуть, якимсь гарним хлопчиком. А може і дівчинкою. Давай. Будемо чекати. Ну що, поплавці наші на середині водойми. Ставимо на сигналочку. Ту-ту-ту-ту-тук-тук-тук-тук. Все, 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 все. Все, друзі. І будемо чекати наступну гарненьку рибку. Так, друзі, ну що, поплавці наші десь на середині, десь метрів 90, десь може 80 отак від берега. Глибинця на поплавцях у нас десь сантиметрів пів метра, ну, напевно, пів метра. Це для цього водойми, друзі, я вже зловив рибку, я вже розумію, що на пів метра, півметровій глибинці він клює. Так, і що ми? У нас планктончик, як завжди, в цьому році. Класно у нас працюють, ловимо ми на планктони лакі. Я сьогодні взяв нові планктони, друзі, хочу перевірити. Оцю Дафнія, оригінал. Взяв Дафнію ось гейзер попробувати. Є у мене мед, буду ловити на мед, є полуничка. І, як завжди, огірочок. Теж гарно клює товстолоб на огірок. Много зловили ми в цьому році, вже зловили трофея на огірок. Будемо Будемо чекати клювання якогось гарного трофейчика на гірок. Нові планктончики оригінальні Дафні. Теж ніколи на них не пробував. Але мені один рибак посоветував, каже: Олег, а ну візьми, попробуй, бо, каже, дуже гарно працюють ці планктончики. Тому перевіряємо цю дафнію. Це у нас сьогодні новий, як кажуть, буде смак технопланктона. Так, ну все є. Думаю, друзі, на суточну риболовлю нам буде цього достатньо. Зараз закинув наші, як закинув? Відпустив на резиночки наші поплавці. І зараз пару годинок почекаємо, вони там спилять, і витягнемо планктончики. Вони десь, друзі, напевно, десь повинні стояти у воді десь 2 годинки, тому зараз через 2 годинки, якщо клювання не буде, витягнемо нашу резиночку і перезабросимо. Ага, є. Є, а ну йди сюди.
Не бачу поплавков.
Так, є. Це, друзі, зранку поставили планктончики, але клювання не було чомусь. Зараз десь ближе к обіду почало клювати. Ну, це добре. Добре, о, вперся трохи. Зараз дотягнемо. Зараз не розумію, на який він. На середній опять поплавець чи що? Да, середній, на середній поплавець. На середній поплавець, друзі, там у нас Дафнія, оце оригінальний планктончик. Зараз, ну добре, зараз дотягнемо, глянемо, що там за кабанчик. Так, ну що, десь дотягнемо тут уже. Десь він уже в березі. Олександр, ну, зараз допоможе нам. Підсаку воно взяв, пішов. У нас така погода трохи, то вітер, то хмарна, ну це таке. Головне, щоб в таку погоду нам клювала рибка. Оце саме головне. А все остальне це таке. Ух, куди ти рванув? Ух, такі ривки робить. Ну, це товстолоб, він в березі впирається. В березі впирається. Є. Є красень. Хлопчик, ти попався. Все, зараз відцепив.
Да нет, тоже хороший.
Все, відчепив. Все. Опа, є, все. Є.
Так, какой короткий.
Ну, такий четверка десь. Четверка є.
Да.
Четверка точно є. Гарний хлопчик. Четверка точно є.
За хвостик.
Бачу, як это. Ух, тихо, тихо, тихо. Тихо, кабанчику. Тихо, кабанчик. Опа, все.
Все, все, все. Ух, слізі сколько.
На двух крючках.
На гачках. Ну, планктончик, друзі. Це дафнія була, по-моєму, чи медек? Ні, по-моєму, це мед. Бо цвіт. Зараз сюди ще. Зараз поставимо дафнію, це таке. Головне, що планктончик працює, і це дуже добре. Так, ну що? Такого красення давайте додому до хатки. Такі десь кіл на 4. Кіло на 4. А ну давай к нам. Додому. До хатки. Іди, дружбан, дякую за клювання. О, пішов. Так, зараз доставлю туди оригінальну цю дафню. Планктончик. Туди доставлю полуничку. А гірок там уже є. Огірок хай там буде. Це там два гірка доставляв я, а це доставимо зараз на другий, третій. Так, тут уже один є планктончик, зараз ще сюди другий. Бо там на першому два планктончика, а тут по одному. У нас, як кажуть, спиця ця длинна. Можна два планктончика. Якраз зараз поставимо один свіженький. Ставимо свіженький планктончик. Так, є. Є свіженький планктончик. І там зараз перший теж. На перший теж доставимо свіженький. Там теж, дивлюсь, уже два.
Ну, маленький можно убрать.
Та ні, хай буде, чого його брати. Главное.
Лезет, то да, остался.
Сейчас ось. Сюди теж доставляємо. Та влізе. Влізе сюди і ще один. А ні, не влізе. Ладно, це маленький. Це зараз уберемо. А сюди раз. Це у нас полуничка. Так, є. Все. Зараз. Водою будемо відправляти наші монтажики за якимось новим хлопчиком, красенням. Все, знімай.
Свет.
Знімай, поїхали, друзі. Поїхали за новим красенням.
Так, а ну, подивись, глубина.
Та нормально. Все.
Не сошло. А ну как.
Все йде, пішли. Пішли, пішли.
Баранда добегал.
Все, все. Так, ставимо на сигналку. Ох, вона у нас пісклява. Все. Тут у нас отвісний грузик 120 грам. Бо трохи вітер дме, друзі, тому поставив більш такий тяжелый груз, натягнув більше сильніше резиночку, щоб поплавці сильно в бок не виходили. Тому поставив 120 грам груз. Все, чекаємо, як кажуть, на гарного хлопчика. Так що десь дотягуємо. На перший взяв. На перший огірок у нас тут. Перший огірок. Дивись. Не хоче.
Я тебе дам погулять. А это... <coughs>
Ты там долго будешь за ним бегать?
Да он молодец.
Каже, он молодець.
Не, он такой шустрый, уже взял, он херак хвостом и выскочил.
Трошечка, ну піде. Не дуже великий, але ж таки трояка піде.
Ты да.
Піде гарненько. А ну, давай к нам додому, до хатки. Додому до хатки.
Не выворачивайся.
Додому до хатки. А ну, промажеш? Смотри, сам туда не залезь.
Он сам туда пришел.
Так, ну що, друзі, половили толстолоба, розповів я, чому треба з резинкою бути акуратні, коли ви ловите на водоймах і ловлять коропа, щоб не завозити по той очерет, метрів 20 відступаємо. Тобто ви повинні розуміти, що крім вас, хто ловить на резинки, є ще, якщо ловлять коропа, ловлю і завозять кораблем, то треба, друзі, будь, як кажуть, Не будь не нагліть, а давать і другим риболовам половити рибу. Так, ну що, друзі, в этом ролике все. Наступний ролик з цього ж водойма буде, з цього місця ми продовжуємо ловлю. Но наступна ловля, друзі, буде у нас, як кажуть, трофейна. Що я знаю, що вже була здесь, були трофейні товстолоби, тому, друзі, заходьте, дивіться наступний ролик, і наступний ролик буде дуже-дуже цікавий. Ну, а в этом ролике все, друзі. Ми, як кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Вподобайку. Пока, друзі, пока-пока-пока.